Object Mode. Object Mode. Колінні суглоби. Гомілка. Гомілка. А далі вже кисті рук і пальці. Час трішечки на паузу. Ритм дій. Колінний суглоб. Тобто от спряжіння стегна і гомілки. Тут складно, тому що тут, в принципі, стегно, от воно має оцю складну конфігурацію, тобто краще її, понятне діло, що краще її показати. Тобто от Elastic Grab, бачите, за рахунок Elastic Grab це роблю. Десь, блін, ну, можливо, поки не сильно, але чутка тут, десь чутка, бачите, піддавить, піднаростить це. Знову ж таки, дуже це робить обережно, вплоть до того, що знімати потужність щіточки, тобто stretch ставити десь там на мінімалочку, потім знову все рівно підглажувати. Вот, тоді воно м'яко, бачите, м'яко форму. Не робити якихось різких рухів. Десь inflate ом, десь перетягуванням звичайним. Вот, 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 вот. Вуаля. І з профіля дивимось. Угу. Тут ось така достатньо потужна штука. Хай воно на початку буде трішечки більш грубим, ніж є насправді. Нічого страшного. Так, давайте суглоб колінний додаємо. Object Mode, Shift-A, Mesh. Можна спробувати циліндр, до речі. Наконец-то, но не прошло и полгода. Тобто можна було доблочити чисто шариками.
Блокінг сама нудна робота насправді. От вона така, як вам сказати, можна зараз його ремішнути, дивіться, раз. Вуаля. Потім взяти скульптинг, натиснути Shift і дивіться, зашифтувати його, типа зробити таким. Там такое, знаєте, зефірка. Зефірка, да? Така зефірка. Дуже мало хто цим насправді займається. Ну, у нас, я маю на увазі, от навіть от я серед студентів бачу, коротше, одиниці от саме поринають от в скульптинг, от саме в скульптинг людини. Не в semi-real, а в real, тобто от, щоб робити реалістично це все. А це класно насправді, тому що це ж і комп'ютерні ігри, вибачте, це і індустрія зараз 3D-друку. Подивіться, скільки зараз з'явилося в продажі цих 3D-фігурок надрукованих. Там не такий перегрітий ринок от по цьому, тому, можливо, є сенс навіть цим і позайматися. Draw. Коліно, да, нарощуємо цей коліно. Просто що все це потребує часу. Я, коротше, це все освоїв і почав цим займатися, коли почалась пандемія, а потім, коли почалась повномасштабка. Коли почалось багато чого дистанційно і треба щось робити, я таки почав по ночам сидіти, оце от скульптить. Воно стрес дуже сильно поглощає. Ну, воно дуже сильно поглинає стрес. Тобто ти сів такий, тут у тебе така краса, і ти якось, коротше, ну ви поняли, про що я. Вуаля. Тобто прям сразу прям робимо, да? Ну тут. Ай. Ай. Ага, от. Тут оця штучка, от її оці характерні отакі ознаки. Ну, вони і на стегнах. Щас. Тобто от вони починаються і далі йдуть. Тут час поки що це так. Це зараз я дуже м'яко покажу, потім це вже коли склеїться, треба буде скульптити окремо. І дивлюся в профіль. В профіль, ну нормально, ну можна там десь щось наростити. Тобто, ну, в цілому нормально, все. По колінам все. Гомілка. Гомілка, по такому ж принципу. Да, давайте візьмемо циліндр. З циліндром якось прикольніше. Ну, коли, коротше, отут класно підходить сфера.
От тут класно підходить циліндр, да, на кінцівках, на витягнутих. То зараз буду робити циліндрами, робити ремеші цього. Давайте це назву коліна. Поліна, я на колінах. Да, коліна. Mask, clear mask. Object. Так, а що це таке? Угу, воно ще віддубльоване, мама моя родна. Приміни. Shift, Mesh, Циліндр. J. Називаю сразу гомілка. Голень. Remesh it. От з'являється ретопа гомілка. Sculpting. Роблю таку з неї, да, таку зефірку. О. О. Scale Z, R, Rotate, операція. JX. Ну, по якій осі, да, J, Z. Тут пише операцію, воно не пише ось. Але от видно, червоне це X, зелене Y, синє це Z. J, Y. Ай. Давайте чуть-чуть підгладимо. Elastic Grab. Grab. Сейчас. Надо радіус збільшити. Ну, краще. Звичайно, що краще сразу зробити симетрію.
В кожній щіточці є як плюсове значення, так і мінусове. При мінусовому значенні, от по ідеї, оця штука повинна його типа здувати. Ну, бачите, не працює. Чому мені скульптинг в блендері не подобається? Тому що тут багато неочевидних речей, ну, до нього просто не звик. Скажімо так, я звик до ZBrush, там працює все через певні команди. Я до них звик, до цих команд. Ну і відповідно виходить працювати простіше і ефективніше. А ні, ну от воно вминати його почало. Ну ви знаєте мені, що воно ж, блін, так прям не потрібно, щоб воно його вминало. Коротше, ціла історія. Приходиться, бачите. Ну, ці от кісточки, гомілкової кістки. Можливо, є сенс одразу їх показати. От хай буде. Типа как бы. Вот. Одразу, бачите. І дуже незручно працює радіус. Дуже. Ну, тобто тут ти, коротше, куча когось бутера, тут треба переключати постійно ось тут його або отак от крутить. В ZBrush пробіл набрав, нажав, і там сразу вискакує меню кісточки, яку ти стілусом поміняв під себе і далі працюєш. Тобто там, на мій погляд, вона більш така, ну, якби от в цьому плані продумана. Давайте подивимось на неї ззаду. От тут є характерні моменти, які треба показати. Оця сухожилка, оця. Бачите, вона така характерна, вона тягнеться, можна одразу її вже. Ну, от знову ж таки, от хочеться, да, завузити щіточку і приходиться. От бачите, раз. Я одразу її типу показав. Троєчка. Троєчка, раз. Раз. Ну, знову ж таки, оці всі моменти, їх треба узгоджувати. В принципі, бачите, нічого складного, просто треба попотеть, ну, чисто попрацювати.
Mirror. Дзеркало. Вуаля. Прикольно. Мені подобається. Я радію таким речам. Apply. Всі трансформації, Object, Sculpt Mode, X. Ну, короче, буду достраивать. Все. Це по гомілкам, бачите, гомілки. Тепер пігнали кисті рук і стопи. Тобто п'ястя, ну, зап'ясток, ну, от тут зап'ясток, от, п'ясна частина і стопа. А потім в останню чергу робиться блок пальців. Пластика є. Далі будемо пумс, ремеш. Бачите, одразу таке більш все кругле стає. Дивіться, пумс, ремеш. Тара-тара-тара-тірарара. Ремеш. Тобто можна одразу переремешити все, щоб воно просто естетичніше виглядало. Ну, це не обов'язково, це я, коротше, балуюсь. Просто щоб легше їх трансформувати було і так далі. Ну, от, припустимо, sculpt. Нормально.